Учасники народного театру «Сучасник» та гуртка «Задзеркалля» на базі будинку дитячої та юнацької творчості стали переможцями у регіональному конкурсі читців «Вічне слово Кобзаря». Первомайський був представлений чи не найбільшою кількістю учасників. Від народного театру приймали участь п'ять читців.
Приймали участь Запоріжжя, приймали участь Бахмут, приймали участь Донецька область і, мабуть, ще Полтавська та Сумська. Понад двохсот учасників було. І так трапилося, що в нас аж три переможця від Народного театру «Сучасник». Ось. Мені написали у Фейсбуці директорка Пісочинського палацу культури. Ми дуже з нею дуже хороших відносинах, і вона каже: Боже, як завжди, в Первомайськ на першому місці. Так що це дуже добре. Це я, я взагалі рада всім переможцям, всім.
Гурток «Задзеркалля» у цьому році дебютував в регіональному конкурсі. Готувались у вже звичному для дітей онлайн-форматі.
Ми зайняли другі місця в номінації читців в категорії «Діти» і підлітки. В категорії «Діти» Софія Фатієва виборола друге місце, а в категорії «Підлітки» Юля Мороз, це вихованки театрального гуртка «Задзеркалля» Первомайського будинку дитячої та юнацької творчості. Наш гурток на базі будинку дитячої творчості працює лише другий рік. До цього більше п'ятнадцяти років в будинку творчості не було театрального гуртка. І от ми з новими силами поновили діяльність таку театральну. Продовжуємо традиції наших театрів, народних театрів, так, того що я вихованка Тетяни Георгіївни Денисової, тобто колись давно я брала участь в цьому конкурсі, а зараз вже я як керівник своїх дітей туди підготувала, мені дуже приємно було брати участь.
Самі ж учасники Шевченківського конкурсу саме завдяки участі у конкурсах все більше вдосконалюють свої вміння і, звичайно, дуже сумують за сценою.
Міста будували з сонця й глини, замішували їх на вірі й надії. Але приходить літо в холодні долини, і на камінні гріються змії. Змії заповзають в наші будинки, змії сплять на ламких простирадлах, обживають кишені й армійські ботинки, лежать по коморах і сухих підвалах.
Виострю я товариша, засуну в халяву та піду шукати правди та тієї слави. Ой, піду я не лугами та не берегами, і піду я не шляхами, а понад шляхами. Та спитаю в жидовина, в багатого пана, у шляхтича поганого, в поганім жупані.
І у ченця, як трапиться, нехай не гуляє, а святе письмо читає, людей поучає, щоб брат брата не різали та не окрадали, та в москалів Вдовиченка щоб не отдавали.
Учітесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечні веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших, тяжкі діла. Як би їх забути, я отдав би веселого віку половину. От така то наша слава, слава України.
І радий я, і веселий, і Бога благаю, щоб не приспав моїх діток в далекому краю. Нехай летять додоменьку легенькі діти і розкажуть, як то тяжко було їм на світі. І в сім'ї веселій тихо дітей привітають, і сивою головою батько покиває, мати скаже: бодай ті діти не родились. А дівчина подумає: я їх полюбила.
Коли я біг розхристаний на луку, де обрій так прозоро глибинів, чужий солдат схопив мене за руку і до людей у білому отвів. І я дививсь на них незрозуміло, в зіницях метушилися зірки, і кров моя червона цебеніла у банку з рожевої руки.
Було колись в Україні лихо танцювало, журба в шинку медгорілку поставцем кружало. Було колись добре жити на тій Україні. А згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. Чорна хмара з-за лиману небо сонце криє, синє море звірюкою то стогне, то виє. Дніпра гирло затопило. Ану те, хлоп'яте, на байдаки, море грає, ходім погуляти.
Я вже не вперше беру участь у регіональному конкурсі «Вічне слово Кобзаря». Для мене це, ну, велика радість, що можна взагалі взяти участь у ньому, бо коли брали участь онлайн, ну, така ностальгія вже з'являється. Знаєте, я навіть більше люблю, щоб розповісти глядачу, ніж журі, наприклад. Мені очі глядача якось більше <laughs> подобаються, ніж журі.
Я в перший раз участвувала в цьому конкурсі. Я читала Василя Симоненко «Монолог маленького привида» та Тараса Шевченко «За байраком байрак». Ще ми брали участь у конкурсі щедрівок зайняли там перше місце.
Ти просто йдеш і розкажеш, розказуєш це на камеру. Чесно, такі моменти бувають, коли ти відчуваєш, що щось не те зробив. Е, е, цей момент про, виходить тоді, коли ти ловиш цей взгляд журі або нашого керівника. Ти після цього взгляду думаєш, щось не те зробив.
Таке буває.
Так, таке буває.
Ну і взагалі твій власний рецепт, може, класного виступу є якийсь?
Чесно, такого рецепту немає. А якщо є, то кожен раз рецепт змінюється.
У мене немає враження, що я приймала участь у цьому конкурсі, тому що це було онлайн. Ну, тобто я засняла відео, і ми просто паралельно займалися підготовкою до нашого конкурсу, який був, ну, в нашому місті. Тому її якось, ну, відправили і відправили. А сестра, друге місце вона посіла у цьому конкурсі, і їй теж не дуже подобається онлайн, тому що, ну, живим глядачам краще, там віддача відчувається. Мені дуже хочеться і далі розвиватися, тому що я, ось, наприклад, я розповіла, відправила, я думаю, боже, як гарно розповіла, ну це ж просто шедевр. А на наступний рік дивлюся, боже, що це? Ну, як я так могла розповідати? І тому є завжди куди рости, розвиватися і вчити нові е, якісь твори. Тому е, я хочу далі приймати участь.
Уляна – учениця другого ліцею, зайняла призове місце і дуже цим задоволена.
Мені повідомила моя вчителька української мови та української літератури Ріщенко Сніжана Миколаївна. І якось я так вирішила, так буду приймати, і от записала відео та відправила.
Угу.
Просто вивчити текст та вибрати репертуар – це недостатньо. Потрібно дивитися саме на що буде оцінювати журі. Тобто там дикція, пластика, сценічність, костюм, правильно потрібно донести тему твору, також це потрібно зробити виразно.
У тебе вийшло?
Ну, так.
Угу. Яке місце в тебе?
У мене третє місце.
Керівники та учасники творчих колективів продовжують готуватись до нових творчих змагань. Вже наприкінці квітня, двадцять дев'ятого квітня, планується проведення нового конкурсу фестивалю гумору «Батл Смайл», до участі в якому запрошуються конкурсанти від шести років.